Продовжуємо допомагати нашим воїнам. Сьогодні маємо можливість і честь передати для спецпідрозділу «Лють», які виконують бойові завдання на передовій, ці бойові пташки, які потрібні їм для успішного виконання. Тому нехай вам допомагають, нехай наближають нашу перемогу.
Сьогодні органи місцевого самоврядування розуміють, що допомога силам оборони необхідна. Дійсно, хочу подякувати і підкреслюю, що дані спецпідрозділи виконують бойові задачі саме в зоні проведення бойових дій на найскладніших ділянках. Не в тилу, не в штабах, а саме на фронті. Тому я думаю, що наша співпраця буде продовжена.
Дуже важливе використання безпілотників, різного роду безпілотних літальних систем, систем, які, якими можна керувати дистанційно. Це починаючи і прилади, які здійснюють спостереження, а також апарати, які наносять безпосередню шкоду ворогу, чи в якості скидів, чи в якості безпосередньої атаки. Це захищає нашу піхоту, наших поліцейських, в даному випадку поліцейських бригади «Лють», захищає на полі бою від загибелі та поранення.